Знаєте, яким ще трьом типам людей варто не довіряти? І знову ж таки, ми будемо говорити про основу, фундамент, який називається довіра. В основі цієї довіри ще таке вміння або навичка, як говорити «ні». Так от, є люди, яким говорити «ні» – життєва необхідність, тому що якщо ви будете говорити їм так, то ви будете шкодити лише собі і будуть прилітати прильотики вам. Наприклад, є такий типаж людей, які притягують до себе проблеми, от проблемні люди, де вони там завжди будуть якісь склоки, або якісь суперечки, або якісь драки, або якісь незрозумілості, чи то з документами, чи то з житлом, на будь-якому рівні. І от часто густо, якщо це жінка, чоловік активується для того, щоб її рятувати, або зробити якийсь акт красивості, і <laughs> може навіть взяти її в дружини, і тоді його життя перетворюється на кошмар. Уникайте людей, які проблемні, тому що всю проблему, яку несе ця людина з собою, ви візьмете на свої плечі, і відкати будуть вам. То є типаж такий, то є така психологічна особливість, воно вам не треба. Значить, треба вмикати холодну голову, бути таким стоїчним і втікати звідти. Знаю історії, коли люди попадали через свою доброту у шалені історії, бо хотіли допомагати тим вічним проблемникам. Є ще один тип людей, яких варто уникати, варто не довіряти їм і варто їм говорити «ні». Це пліткарі. Пліткарі. Я знаю, що притаманно пліткарство практично всім людям. Мабуть, немає такої людини, яка безгрішно ні разу б не пліткувала, правильно? Але дивимося, якщо є така людина у вашому оточенні, або ви знаєте, що цю людину лише починаєш з нею говорити, вона моментально навалює купу інформації про ту, про ту, про іншу людину. Знайте, що це лише час, коли вона почне говорити те ж саме про вас, буде займатися пліткарством про вас. Чому таким людям не варто говорити? Тому що вони, знову ж таки, вони можуть зрадити вас, вони можуть спеціально або не спеціально видати якусь інформацію про вас, яку би ви не хотіли, щоб знав загал. І вони можуть діяти у корисливих інтересах. І ще один типаж людей, яким варто не довіряти, варто говорити ні, це ті люди, які надзвичайно цікаві. Є таке слово «любопитні». Оці люди, які люблять задавати запитання, або забагато запитань, або намагаються випитати щось таке інтимне, щось таке заховане.
Вони не запитують з тим, щоб попіклуватися про вас, бо у них є до вас велика любов, бо вони дійсно турбуються. У них спортивний інтерес, і це для них вид розваги – випитувати інтимності для того, щоб колись при нагоді цю новину, цю звістку про вас використати, можливо, проти вас. Тому якщо у вашому оточенні є людина, яка надзвичайно цікава, яка не гнушається задати пряме запитання, от в лоб, яка не тактовна, яка, як то Варвара, <laughs> і суне, і пхає свого носа кругом, будь ласка, уникайте і включайте свою мудрість, адже з такою людиною ви ніколи не побудуєте довіри, ви ніколи не зможете повернутися, фігурально кажучи, до такої людини спиною. І вона буде, можливо, чинником проблем і ще подальших і гірших проблем у вашому житті. Довіра – фундамент і основа всього. Будьте мудрими, умикайте свою мудрість, і якщо ваша інтуїція щось вам підказує, чуйте це. Є природа, є людські слабкості, ніхто із нас не ідеальний, ніхто не ідеальний. Проте, якщо ви помічаєте тенденцію, оце саме там, де вам потрібно практикуватися і вчитися уже говорити «ні».